Привіт, друзі! Сьогодні я вам представлю казку на ніч «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт, старий, що вже й не здужав, і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає: нащо він мені стався, тільки дурно буду годувати. Нехай у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: що ти таке? А він каже: я пан Коцький. А лисичка каже: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати, та уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе не до свідки, а вона йому: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як побачити пана Коцького, та й кажуть: а сготуємо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: а я піду по буряк та картоплю. А ведмідь: а я меду принесу на закуску. А заєць: а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже: а я не підпишу, як доведеться тікати. А кабан: а я теж не повороткий. А вовк і собі каже: я старий вже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Побіг заєць до лисичиної норки. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: а чого ти прийшов? Він і каже: просила вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід, а вона йому: а я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого кан... пана Коцького, доводить до столу. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: мяу, мяу, мяу. А ті думають: от вражкого батька син, ще йому мало, то він і нас поїсть.
Їсть. І зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за ушами лящі. А як наївся, так і простягсь на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтік. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу і впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а зайці собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть: От такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.